Я взагалі чого почав збирати домашній бар? Тому що я там сходив раз в барчик, спробував смачний коктейль, потім другий, потім зрозумів, так, так, у мене математика не сходиться. Я ж можу, типу, купити собі ці пару пляшечок і пити ці коктейлі. І так я почав робити коктейлі вдома. Більшість людей, коли починають збирати домашній бар, вони або ще не знають навіть про цей стиль, да, про амаро, вообще про ці лікери, або, типу, окей, вони є, мені це поки що не треба. Ось так, це часто навіть в моїй голові це було.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Гіркий смак — це не типовий для нас взагалі. Да? Ми більш по солоденькому любимо.
Так.
Ну так, в середньому.
Хоча я, як любитель солоденького, маю кілька гірких лікерів, які мені дуже подобаються, ми до, не лікерів, а коктейлів. І ми до цього ще дійдемо. Мені здається, от якщо говорити про супербазу, про те, що от ти, з чого ти маєш починати. Окей, в тебе вже є пару пляшок міцного алкоголю, тобто є база, там ти ще купив якихось там, я не знаю, тоніків, ще чогось, там лимонів, зробив цукровий сироп, і от тепер переходимо до лікерів.
Міксери якісь, да.
Мені здається, що починати треба з трипл секу. Мені здається, що ось це тут прям супер-супер база, яка має бути завжди.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
От.
Triple Sec, це може бути Grand Marnier, там Orange Curaçao, да, чи Cointreau, да, той же самий, дуже відомий еталон в цій категорії.
Контро. Так, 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 так. Окей.
Багато коктейлів можна з ним приготувати.
Е, да, тому що, тому що просто маючи базу алкоголь і Cointreau там, чи Гран Марньє, ти вже бачиш, ти, можли, ну, є багато можливостей, що ти можеш зробити.
Для дому must have.